Сонік Бум. Сплячий гігант.
Чувак, як ти?
Ти вмієш літати?
Хе, це все Сонік.
А тепер політаємо як дорослі.
Так. Уху! <laughs> Весело! Навіть нирки повністю не відбило.
Тут використай голову.
Е.
О. О, у ретроспективі це погана порада.
Не знаю, де та ретроспектива, та це і тут погана порада.
О, а може, це дружелюбний кам'яний монстр? Ні, відповідає стереотипам.
Я лечу. Відлітаю.
Відволікай його, а я задію голову і допоможу. Так, бабуню, дай ще імбирний пряник.
Життя підсовує лимони, зроби лимонад.
Та в мене вже є лимони.
Соніку, Наклз, що відбувається?
Кам'яний монстр засмічує все навколо.
Тобто Гранофір Гігантікус засмічує все навколо, так?
Дякую, що прояснила.
Як перед цим йшлося, я вже мав лимони.
Ах. Нічого, у мене є гарантія від виробника.
Але виробник ти.
Я знав, що не треба було давати чек.
Хлопці, там монстр.
Точно, що ти про нього знаєш?
Гранофір Гігантікус – поважний житель гір ще з прадавніх часів. Їх ніхто не бачив уже сотні років.
Це не так. Я щойно бачив.
І не глянув на знак побив, значить купив. Він справжній монстр.
Треба ж, округою блукає безжальний монстр і все руйнує на своєму шляху.
Здається, ви таких любите.
Та я його великий фанат. Зроблю його своїм слугою. Він міг би руйнувати міста, а ще чистити мої водостоки. К'юботе, Орботе, спіймайте його.
Чому ми? Як ми можемо спіймати бегемота?
Ну точно не з таким негативним ставленням. Ідіть уже, ліва права, ліва права.
Завжди каже ліва права, а ніг у нас нема. Це боляче.
Це так жахливо. Вони мали перетягнути мій диванчик.
Гей, він поводиться, як дядько мого сусіда, коли в нього безсоння. Ніяк не заспокоїться, весь час підбиває подушку. Ось так. Зараз дядько Тенус точно встав би, щоб піти попити води. Бачили? Але в дядька з рота не вилітають качки.
Гей, він не руйнівник. Знаєте, що він робить?
Все нищить, поплюжить, плюндрує, спустошує, пускає усе коту під хвіст. Знайшла словничок синонімів.
Він заспокоюється, не спиться.
Дрімота, спокій, десятий сон. О, ягідка.
Треба помогти йому заснути. Я не знаюсь на гігантських монстрах, але наш друг втомлений.
Добре присипляє солодка мелодія, яку співає пташка. Не ти, я. <clears throat> Тихо, мій гранофіре гігантікусе, ні слова не кажи, Емі купить тобі пересмішника. Він зліплений із каменю, що він знає?
Це не колискова, наче кинули волинку в подрібнювач для дерева.
Так, але це діє. Він засинає.
Цією дорогою доставляють продукти в усі наші крамниці. Якщо він спатиме тисячу років, як же ми зробимо картопляний салат?
Знаєте що? Гігантські монстри – суцільний головний біль. Стікс, співай далі. Чи що ти там робиш?
Найгірше, що колись чула.
Працює! Спи, мій кам'яний друже, і хай тобі насняться великі монстринянки.
Випускай джмелеботів.
Спершу поверніть своє сидіння у вертикальне положення.
А. Ха-ха-ха. Гей, взагалі це була дуже дорога клітка. Якщо ми хочемо підкорити наступні тисячу поколінь, я вимагаю кращого ставлення.
Здавайся, Яйкінс, ми не дамо схопити Рокі. Гей, джмелеботи, за мною!
Час умикати, пристебніть паски і вертатись у лігво.
Усе, Егман зник. Стікс, а ти знову співай.
Монстр украв Стікс.
Врятуймо її.
Вау, ти класно замаскувався. Ти маєш мене навчити. Не навчиш мене? Гай! Тоді я навчу тебе, як з допомогою желатину перешкодити мавпам залізти у камін.
Я обшукав гори й каньйони, жодного сліду.
Я пройшовся по берегу. Нічого.
Я була у джунглях. Пшик.
Я щойно обідав свіженький картопляний салат.
Наклз, ми не знайшли Стікс. Ми вже всюди шукали.
Ні, не всюди. Ну все, тепер точно всюди.
Це ж мій лихометр.
Лихометр? Він для чого?
Для чого може бути річ із назвою лихометр?
Виявляє ознаки тайфунів, землетрусів та інших лих? Або робить морозиво.
Страхіття! Звідки ці звуки?
Фу! Я не співатиму вічно. У мене голос сяде.
Гей, це ж Стікс!
Досі в кам'яного монстра. Ти знаєш, де вона?
Так, я триангулюю її локацію і виведу топографічну візуальну репрезентацію.
А хтось згадував про морозиво.
Це висока гора, а літак Тейлза поламаний.
Треба знайти інший спосіб. І треба було таке ляпнути. Тут є пакетик для блювання.
Он де Стікс!
Концерту кінець, Рокі. У нас продаються футболки.
Цікавий факт про Гранофіра Гігантікуса. Із рота тхне дохлими медузами.
І що тепер робити?
Не хвилюйтесь, я маю план.
Бос, хто ваша листяна подруга?
Годі ляпати гайками. Через вас ми не схопили монстра. Щоб заспокоїтись, потрібні тиша і спокій медитаційного саду.
Мушу сказати, спосіб дуже дієвий.
Ех, він схоче, щоб ми приклеїли листя. Я принесу клей.
Гей! Перепрошую, не наступай на рослини. Слухай, мої слова «не наступай на рослини» означали також «не чіпай альтанку».
Не можна просто дивитися, як нищать дім Егмана.
Ех, ти правий.
Це класно! Лихометр записав співи Стікс, і я запустив нескінченний повтор.
Це справді класно.
Ой, шкода квіток, Егі.
Скільки мені це терпіти?
Гранофіру Гігантікусу треба близько року, щоб заснути, але завжди можна вимкнути.
Ні-ні, це не обов'язково.
Все, народ, ходімо.
Ну що ж, може, зроблю фонтан у нього з носа, а в пупку можна ставочок. К'юботе, Орботе, несіть ґрунт для вазонів! Лихий ґрунт для вазонів!